Сегодня мы расскажем, как собрать модельку УЗИ Джиндо і номер 995. Для спочатку ставимо глушак. Ну, глушак в комплекті вже був собраний. Потом прицел, хороший прицел і сам магазин. УЗІ так вигляд в собраному виді. Тепер постріляємось зараз чуть-чуть. Тут вставляється десь 25-30 патронів, шариків. Йдемо до полігону. Стріляємо. Ой, ні, це не гра. Так, от такі наші результати.